Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами навчимось правилам безпечної поведінки, коли ви самі, можливо, опинитесь вдома. Для того, щоб ваше перебування вдома було безпечним, ви повинні знати певні правила, які вам допоможуть у разі незвичайної небезпечної ситуації. Малята, а що можна розуміти під словами «небезпечна ситуація»? Небезпечна ситуація – це травмування когось, коли може виникнути пожежа, чи хтось може когось викрасти, чи проникнути у чужий дім. Давайте поговоримо про такі можливі ситуації, які можуть трапитися з людиною. Зараз я вам показую будинок, тому що все, що будемо говорити, може відбуватися вдома. Рука з піднятим вгору пальцем – це жест, який закликає до обережності. Перший у нас являється відчинене вікно. Діти, як ви думаєте, чому біля відчиненого вікна стоїть знак обережності? Так, дійсно, не можна гратися біля вікна, а тим паче відчиненого, тому що по необережності з нього можна випасти і статися може велике лихо. Так робити не можна. Малята, а що зображено на цієї картинці? Тут зображені різні речі – ліки, миючі засоби, ножиці, ніж. Ці предмети є у кожному домі, і вони повинні мати своє місце. Чи можна гратися з цими предметами? Звичайно, ні. Чи можна їх брати без дозволу дорослих? Також ні, в ніякому разі. Ножицями та ножем можна поранитися. Ліками можна отруїтися, якщо вживати їх без нагляду дорослих. Миючі засоби також не іграшки, вони можуть потрапити на шкіру і завдати шкоди. Тому біля цих предметів ми теж ставимо знак обережності. Предмети побутової техніки, електроприлади теж не іграшки для дітей. Можуть виникнути дуже небезпечні ситуації.
Малята також дуже люблять гратися на кухні та гратися з сірниками. Сірники брати дітям до рук не можна. Це не гра. Може виникнути пожежа. Тут зображені вхідні двері, і біля них стоїть знак обережності. В чому ж небезпека вхідних дверей, коли ти залишаєшся вдома сам? Ви знаєте, що більша частина людей – це хороші люди, члени родини, друзі, сусіди, знайомі. Але ви маєте знати, що трапляються і непорядні, погані люди, з якими потрібно бути дуже обережними. Двері завжди потрібно зачиняти на ключ, адже біля них може з'явитися погана людина, наприклад, крадій. Якщо дорослі наказали нікому не відчиняти двері, але в них хтось постукав, не лякайтесь і ні в якому разі не відчиняйте, а зразу потрібно зателефонувати мамі, татові та ще комусь з дорослих. Отже, тепер ви знаєте, відчиняти двері незнайомцям категорично заборонено. Отже, малята, запам'ятайте правила поведінки з іграшками та небезпечними приладами вдома, щоб ваше здоров'я і життя було в безпеці. Дякую за увагу!